Чому саме сьогодні Путін вирішив зробити настільки масштабну атаку на Україну? Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я пропоную вашій увазі аналіз певних явищ, на перший погляд не пов'язаних нібито між собою, але саме їх прихований зв'язок, на мою думку, і є головною причиною, чому двадцять шостого серпня, тобто сьогодні, Путін вирішив зробити наймасштабнішу атаку на Україну. В тій атаці, яка відбувалася під час всієї повітряної тривоги, було запущено понад сто ракет і понад сто шахедів. Сама повітряна тривога в Києві, до прикладу, тривала з п'ятої п'ятдесят сім і до тринадцятої сорок три. Тобто майже вісім годин тривала повітряна тривога. Ну і, чесно кажучи, сьогодні е- спокій більшості киян був порушений. Власне, я сам це спостерігав, перебуваючи в укритті. Ті, хто сьогодні, ті, хто має маленьких дітей, вони не змогли їх сьогодні відправити в той же ж дитячий садочок, тому що все фактично не працювало і в певних сенсах було спаралізовано. Атака відбулася, по суті, по всій території України. Були пошкоджені об'єкти і на Західній Україні. Були атаки на Західну Україну, які, звичайно, збито було нашими протиповітряними, нашою протиповітряною обороною. Але були, на превеликий жаль, і шахеди, які долетіли, до прикладу, в тому ж Луцьку. Ну і, власне, вже наші медіа тиражували ті кадри, є загиблі, є поранені, висловлюю співчуття, власне, сім'ям, співчуття всім тим, хто втратив близьких. Але це було дуже показово і цинічно зроблено Путіном. Атака дійсно по всій Україні, і по Західній Україні, і по центральній, і по східній, само собою, і очевидно, що і в тих місцях прифронтових, в прифронтових так званих зонах. Чому це відбувалося саме сьогодні, не, до прикладу, двадцять четвертого серпня, адже ці всі дегенерати в Кремлі, вони ж надзвичайно люблять такий символізм. Ну а тут двадцять четвертого серпня, День Незалежності. Чому ж вони не вдарили саме на День Незалежності? Причому багато хто з розвідок світу вважав, що на двадцять четверте дійсно слід очікувати якоїсь масштабної атаки. І навіть посольство Німеччини в Україні попередило своїх громадян, щоб або краще Україну двадцять четвертого серпня не відвідувати, а якщо відвідувати, то ставитися дуже серйозно до сигналів повітряної тривоги. Але двадцять четвертого атака не відбулась, зате вона відбулась в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте. І цьому є насправді цілий ряд причин, і власне от про цей взаємозв'язок тих причин я якраз і хочу розповісти в своєму сьогоднішньому аналізі. І, власне, перше, що я хочу тут вказати, це візит прем'єр-міністра Індії пана Моді в Україну. Візит достатньо цікавий, візит, який прес-служба індійського прем'єр-міністра назвала історичним, аналогічно прес-служба Зеленського назвала цей візит історичним, і дійсно раніше таких високих зустрічей в Україні не відбувалося, і цей візит є знаковий. Друга знаковість цього візиту полягає в тому, що зустріч відбувається після того, як в першій декаді липня Моді відвідував Москву. Причому Індія є однією там з трьох чи з чотирьох країн світу, яка швидше позитивно, люди, населення якої швидше позитивно ставиться до Москви, ніж негативно. І позитивно навіть оцінюють особу Путіна. Власне, так, там заточена пропаганда. І тут я зроблю маленький ліричний відступ. Це все пов'язано ще з часами постколоніалізму в Індії, боротьби за незалежність з діяльністю Махатми Ганді, але Махатма Ганді був як духовний лідер, а їхнім політичним лідером тоді був Джавахарлал Неру. І от Джавахарлал Неру в той момент часу дуже-дуже активно поглиблював відносини із Радянським Союзом, із Москвою, прилітав в Москву і, власне, ще з тих часів от якась така симпатія, вона була побудована. Ця симпатія була не гола, насправді Індія весь цей час і до сьогоднішнього дня продовжує використовувати московську сировинну базу. Ну, правда, раніше це була не московська сировинна база, а база всього Радянського Союзу. І, до прикладу, впродовж багатьох десятиліть насправді весь Радянський Союз користувався українським газом, а не Україна використовувала московський газ. Аналогічна ситуація була з нафтою, ну, щоправда, не в таких, звичайно, масштабах. Але, власне, оця передісторія, вона дуже-дуже важлива. Чому? Тому що саме в силу так, таких відносин з Росією, таких відносин з Московією в своєму теперішньому вигляді, власне, і така м, вяла вичікувальна позиція Індії. Тобто Індія не назвала офіційно Путіна агресором. І, ну, роз, всі розмови про мир, про стабільність, про мирне врегулювання і так далі, вони носять такий завуальований характер. Ну і знову ж таки, при такому завуальованому характері Індія є найбільшим покупцем московської нафти. І вона не просто купує це для своїх потреб, а аналогічно до того, як це робить Туреччина, як це робить Китай, вони потім ще й перепродають ті енергоносії, тобто і заповнюють свою потребу, і ще й на цьому заробляють. Зважаючи на те, що Індія країна, яка стрімко розвивається, але населення Індії величезне, ну тобто там вже давним-давно поза мільярд і двісті мільйонів, чи навіть мільярд і триста мільйонів індусів живе. І, ну, відповідно, потреби для забезпечення життя цих людей, вони є величезні, тому скористатися такою нагодою Індія просто зобов'язана.
І ось тут відбувається візит. Дуже багато хто з експертів, він казав, що от нібито Моді збирається щось передати Зеленському від Путіна. Я особисто категорично не вірю в цю теорію. Чому? Тому що, ну, по-перше, Путіну є набагато, скажімо так, простіші способи передавати будь-які речення Володимиру Зеленському. І знову ж таки, ми можемо згадати, що в момент, як відбувся український наступ на Курську область, з'явилася інформація в провідних західних медіа про те, що в, десь в арабських країнах, в Джидді, мені здається, вже готувалася зустріч делегації України та Росії для того, щоб обговорити питання, які виносити на другий так званий саміт миру, який має бути продовженням того, що відбувалося в Швейцарії. Ну і, власне, наступ на Курську область цей процес перемовний нібито призупинив. Хоча зразу офіційні сторони сказали, що ніяких таких перемовин не ведуться і так далі. Але повернемось до прем'єр-міністра Моді. Прем'єр-міністр Індії, він, по-перше, достатньо самодостатня особа. По-друге, він очолює державу, яка ресурсно є надзвичайно потужною, яка, ну, фактично вже зараз вони входять в топ сім чи в топ вісім економік світу, величезне населення, там певні свої геополітичні ігри, протистояння з Китаєм, напружена ситуація в них завжди з Пакистаном, ну і взагалі в цілому регіон там дуже-дуже складний. І точно прем'єр-міністр Індії на побігеньках в Путіна бути не може і не збирається цього робити. На оцей історичний візит, як його назвали і прес-служба Моді, і прес-служба Зеленського в Україну, вплинули, скоріш за все, британці. Причому британці, вони грають зараз дуже цікаву, дуже потужну дипломатичну лінію, і ця дипломатична лінія, вона є безумовно позитивною для України. І я, власне, зараз в цьому відео це трошки детальніше розкрию. Саме британці пробують залучити в якості посередника із країн так званого глобального півдня, які входять в тому числі до БРІКС, залучити Індію. Чому? Тому що в БРІКС є тільки одна країна, яка ще може тягатися за лідерство із Китаєм, яка не визнає, умовно кажучи, зверхності Китаю. Це, власне, Індія. Китай е, стоїть на позиціях, що Росія є таким собі його квазівасалом, вона йому дуже вигідна, вигідна і з точки зору молодшого союзника, і з точки зору того, як Китай ресурсно використовує Росію, але це не вигідно Заходу і це, очевидно, не вигідно Британії. Причому тут важливо розуміти, що інтереси Великої Британії суттєво відрізняються від інтересів Білого дому, коли на чолі нього стоять демократи.
Це насправді ми неодноразово вже спостерігали в дипломатичній поведінці з моменту повномасштабного вторгнення. І ось тут е, я б сказав, що розігрується якась така британська дипломатична комбінація, причому вона складається не тільки з візиту Моді. До цієї дипломатичної комбінації я б додав певну інформаційну кампанію, яка пройшла по топових медіа і зробила таку маленьку хвильку, але це такі точкові уколи, на які аналітики обов'язково звертають увагу. Мова йде про хвилю, яку запустила стаття видання The Telegraph «Падіння Володимира Путіна – лише питання часу». Причому ця стаття вийшла на цих вихідних, якраз в момент, коли ми святкували День прапора, День Незалежності, в цей момент з'являється ця стаття. І, підкреслюю, в цей момент Путін ще не робить атаку. Це досить цікавий сигнал, сигнал дипломатичний від Великої Британії. Причому Велика Британія – це найдревніша дипломатія. У них складна система стосунків в світі, складна система стосунків з Індією, але це таке собі доповнення. Доповнення зроблене на фоні того, як українські збройні сили зайшли в Курську область і захопили там велику достатню територію. Це і не просто так воно з'явилося саме зараз. І ще один момент, який я хочу, власне, з цим пов'язати, це фраза президента Польщі Анджея Дуди. НАТО обговорює захист українського неба засобами Альянсу. Протиповітряна оборона, системи протиповітряної оборони для цього мають бути розташовані на території країн НАТО. За словами президента Польщі Анджея Дуда, такі дії є законними, є легітимними і не є ескалацією. Це дуже важливий сигнал, причому я не просто так це наводжу, і не просто так цей сигнал ми отримали від поляків. Якщо ми згадаємо, зробимо крок назад в ретроспективу і згадаємо, як Україні передавали танки, до прикладу, то фактично це також була така дипломатична спецоперація, з допомогою якої тиснули на тих же ж німців, тиснули і руками поляків, але організовували це все, локомотивом цього процесу були британці. От поляки кажуть, що от ми готові, але в нас ті ж самі німецькі танки, треба дозвіл Німеччини, там діалоги і так далі. Шольц, Шольца таки дотискають до певного моменту, в який він каже, добре, ми готові передати, але тоді, коли хтось із західних партнерів зробить це першим. І відразу на наступний день йде заява Великої Британії про те, що нам передають челенджери. І фактично процес цього моменту був запущений. І знову ж таки, не просто так в свій час Борис Джонсон говорив про цю вісь Велика Британія, Польща, Україна, ну і в цілому, я так розумію, Балто-Чорноморський регіон, там, держави Міжмор'я в партнерстві з Великою Британією. По-всякому можна про це говорити, але це один із найкращих і найбільш логічних, насправді, для нас геополітичних шляхів. І я підозрюю, що Британія, вибудовуючи свою довгострокову, середньострокову і довгострокову дипломатичну діяльність, дивиться саме під таким кутом зору. І от ці всі речі, якщо їх співставити разом, це показник того, наскільки зросли ставки в світовому геополітичному закуліссі. Причому підняли їх зараз британці, підняли після того, як відбувся наступ в Курську область, наступ, який для Путіна був категоричною несподіванкою, проте Путін його назвав провокацією. Це також дуже цікавий момент, який потребує окремого аналізу, і колись ми його, звичайно, зробимо. Так от, якщо розглянути ці всі речі в комплексі, фактично Росія, чи правильніше казати, Московія разом із своїми, скажімо так, союзниками чи, умовно кажучи, партнерами ще не визначилася із відповіддю. Проте щось на цих вихідних вже змінилося. І фактично цей сьогоднішній удар, найбільша сьогоднішня атака по Україні, понад сто ракет і понад сто шахедів, ну, це, по суті, початок, це перший елемент дійсно гострої відповіді Путіна на операцію Збройних сил України в Курській області. Але це лише початок. Певна частина пазлів в рамках геополітичного закулісся, назвемо це так, вона вже склалася, і вона склалася з того, як я бачу, не на користь Московії. Через те Путін зараз, ну, фактично, знов переходить до терористичної тактики, але розуміючи, що він зараз до цього переходить, я тут мушу зробити маленький відступ для тих українців, які живуть в Україні. Виходячи із того, що ми побачили сьогодні, із тих ударів, які були спрямовані в першу чергу по інфраструктурі українській, потрібно готуватися до вкрай важкої зими. І в умовах відсутності електрики, і, можливо, навіть в умовах відсутності води, опалення і так далі. Нам дійсно потрібно готуватися, потрібно мати запаси їжі, води, медикаментів, потрібно максимально, в кого є можливість, спланувати свій можливий від'їзд, умовно кажучи, в якесь село, для того, щоб там перебути певний час, поки триватимуть ремонтні роботи і так далі. Скоріш за все, сьогоднішні терористичні атаки путінського режиму, вони є передвісниками дуже-дуже масштабних атак, які можуть в майбутньому відбутися. В цьому контексті мушу ще сказати одну дуже негативну річ, але вона дуже логічна, виходячи з того, як складаються зараз всі елементи. Скоріш за все, Путін спробує застосувати тактичну ядерну зброю. Я особисто думаю, що це стане для нього початком кінця, саме такого кінця, коли, можливо, його навіть задушать свої ж І я надіюся, що принаймні частина держав НАТО, зокрема Велика Британія точно, захочуть відреагувати дуже жорстко, принаймні за умови, якби Великій Британії керували консерватори, то реакція була би вкрай жорсткою. Але я підозрюю, що чимало країн світу відреагує жорстко, якщо це буде. Проте, скоріш за все, геополітичні ставки виросли вже надзвичайно потужно і слід чого-небудь такого очікувати. Ну і, власне, вже в доповнення до попередніх пояснень, чому Путін здійснив цю атаку саме сьогодні, я ще хочу згадати достатньо цікавих два моменти стосовно Китаю. Перше, це візит прем'єра Державної ради Китаю Лі Цяна в Білорусь до Лукашенка. Причому візит такий, де Лі Цян, ну фактично там друга чи третя особа там по ієрархії він після Сі Цзіньпіна, він говорить: я в захваті. І це дуже цікавий момент. Чому? Тому що Лукашенко з одного боку знаходиться у повній залежності від Путіна, з іншого боку, він зараз починає вибудовувати певну систему стосунків із тими, хто сильніший від Путіна, власне, із Китаєм, без яких той же ж Путін обійтись не може. І Путін, і в цілому Кремль це безумовно відчувають, так само, як вони це відчували напередодні попередніх президентських виборів в Білорусі, власне, коли Лукашенко перед тими виборами пішов на величезне зближення із Сполученими Штатами Америки. Навіть дійшло до того, що він вже закупив другий танкер американської нафти для Білорусі. Причому цей танкер прийшов за два дні до виборів президента Білорусі, прийшов в Балтійську Клайпеду і мав бути доставлений, і потім був доставлений в Білорусь. І потім відбулися протести, внаслідок тих протестів вже Лукашенко ніби назавжди потрапив в, ну, скажімо так, в ближнє коло до Кремля і нікуди звідти дітися вже нібито не може. Проте оцей фінт вухами з Китаєм, він може мати дуже цікаві довгострокові наслідки. Ну і е, в цьому ж контексті впродовж тривалого часу дуже напружені дипломатичні відносини, чи майже відсутні дипломатичні відносини були між Китаєм, між вищим керівництвом Китаю Сі Цзіньпіном і Великою Британією. І ось якраз зараз, останніми днями, Сі Цзіньпін сказав, що він готовий на рівних вести діалог з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. А це також означає, що, ну, коли вже мова доходить до діалогу вищих керівників, то це означає, що певний переговорний процес на рівні нижчих організаторів, менеджерського персоналу, перемовників з Міністерств закордонних справ і так далі, він вже відбувся і відбувся достатньо успішно.
Всі перераховані речі, вони опосередковано свідчать про негативні геополітичні закулісні ігри, негативні для Путіна. Для нас це безумовно позитивно. Ну і саме тому, власне, Путіну нічого не залишається, крім як вдатися до своєї терористичної тактики, і ця терористична тактика для них є, ну, чимось, чимось, я навіть не знаю чим, це якісь такі м, окультні диявольські жертвопринесення, те, що вони відбуваються. І от навіть в Курській області сьогодні вони скинули бомбу на, важку бомбу на свій льодовий стадіон в Суджі. Це дуже цікавий момент, знову ж таки, це показник їхнього нелюдського ставлення навіть до, до своїх громадян. Для тих, хто насправді керує Кремлем, для них, в принципі, людей не існує. Причому байдуже, чи в тих людей на паспорті тризуб, чи в тих людей на паспорті двоголова курка. Для них людей немає. Їм на це все, умовно кажучи, на своє бидло і холопів абсолютно наплювати. Вони керуються зовсім іншими інтересами, які місцями граничать, ну, з чимось абсолютно нелюдським. Ось такий мій коментар стосовно сьогоднішньої атаки. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на електронну адресу, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.